Маша, привіт.
Привіт, Саша.
Будемо готувати сьогодні рататуй.
Клас, я вже чекаю на це.
Ти знаєш історію рататую?
Ні, давай, розказуй.
Да, це моя фішка, я полюбляю історію рецептів. Коротше, рататуй з'явився у Франції, в Провансі.
Угу.
Кажуть, що в районі Ніцци. Це традиційно таке блюдо з літніх овочей. З кінця літа.
Угу.
З останні овочі в кінці літа, і от їх збирають і готують.
Клас. І ми його будемо нарізати кружечками, правильно я розумію? Чи?
Я хотів це трошки пізніше розповісти, але <laughs> ні, не кружечками. Кружечки — це така більше інстаграмна блогерська тема. Типу, а, традиційно рататуй готують кубиками.
М. О, вау.
Як на мене, так смачніше, тому що коли нарізаєш кружочками е, і запікаєш, він може бути трошечки сухий, рататуй.
Угу. Угу.
Кубиками він буде більш, більш зберігає, більш буде соковитий.
Зберігається.
Класично не використовували баклажани, вони з'явилися трошки пізніше.
Угу. Наскільки? Це більш сучасний такий?
Ну, я думаю, що років на сто, здається, баклажан, здається, це взагалі родом з Африки продукт, якщо, якщо не помиляюсь.
Да? Я не знаю.
Я теж не, точно не знаю, але у Франції його не було. Ну, рататуй з'явився у вісімнадцятому столітті.
Угу. Угу.
Приблизно. І ще цікаво, що означає само слово рататуй.
Так.
Рата – це таке просте названня для, для їжі. Хоча рата – це їжа.
Угу.
Якась така їжа простолюдинів.
Угу.
А туйль – це перемішувати.
Угу.
Перемішана їжа. Тобто слово, словом рататуй називали будь-яке рагу.
Про, проста перемішана їжа. Угу.
Ось. В нашому випадку овочеве рагу.
Ну, підходить.
Да. Що, поїхали готувати?
Давай.
Нарізаємо перчики на кубики. Ну, чистимо, чистимо їх від насіння та плодоножок.
Супер. Ти так?
Мені подобається так.
А.
От, от, отак от їх нарізати. Так.
Я, в мене ось так зазвичай.
Ну, у всіх свій е, метод нарізання. Яка?
О, ножі гострі в тебе.
Не майстер-шеф.
<laughs> Ось ці біленькі штучки обов'язково прибирати.
Біленькі прибираємо, тому що вони можуть і гірчити. Я колись е, раніше, ще коли нарізав перці, я їх потім, щоб легше позбавитися від насіння, просто мив під водою.
Так. Угу.
Але так неправильно, тому що так прибирається багато вітамінів. Типу, зовні обов'язково треба помити, а зсередині ні.
Mm.
Кубик один на один сантиметр. Ну, я думаю, що там плюс-мінус не критично. Це може бути трикутнички, коротше. Скажімо так.
Ну, форма трішки буде втрачатися з готовкою, да?
Е, ні, я не думаю, що форма втратиться, але просто, скажімо так, це домашній рецепт. Ну, це домашня страва, не, не треба дуже там сильно заморочуватись над, щоб воно було все міліметр до міліметра.
Ну, да.
Ну, треба готувати її з кайфом, задоволення, це ж, ну, так, умовно,
Згодна.
Такий більш творчий процес, мені здається, да?
Ну, ха-, да, ну, хазяйка готує для с-, для родини. Там не треба на це багато часу.
Хазяйки не до того, <laughs> щоб кубики вимірювати.
Да, і треба поли, поли мити, речі прасувати, їжу готувати, ще й кубиками нарізати. У нас так буде красиво. У нас перці червоні, жовті, зелені, це вже красиво.
М, кольорове все.
Да, це вже красиво. Так, нарізаємо на кубики.
Давай.
Я спочатку нарізаю на смужки, а потім ці смужки вже на такі от кубики.
Угу.
Давай далі. Зелений перчик.
Давай.
До речі, ці зелененькі перчики легше чистити і різати.
Угу. Да, зручніше.
Да, якось насіння скам. Якось скомпоновано всередині.
Угу. Так, далі що? Ріжемо.
Перчики є. Я пропоную, щоб ми не втрачали час, ми будемо а, далі різати овочі і паралельно будемо вже смажити перчики.
Так. Давай.
Так, починаємо смажити перчик. Хай трошки нагріється.
Угу.
Давай будемо зараз далі баклажанчики.
Давай.
Баклажанчики так само нарізаємо на кубики. Олійка. Не бійся, <laughs> не лякайся. Вистачить місця для всього перчику. Додам трошки, трошки цукру, да.
М, так красиво. М, одразу цукор?
Да.
Цікаво.
Небагато.
Я зазвичай збалансовую вже в кінці.
В кінці ми теж будемо коштувати, балансувати, але трошки одразу.
Так, перекладаємо.
Да.
Тобі допомогти? Давай я потримаю.
Трошечки можеш. Давай так.
Ой.
Олійка.
Угу.
Баклажан полюбляє побільше олії.
Яку олію ти використовуєш?
А, це оливкова.
О, це якась це ж.
Оп. Екстра Virgin.
Угу. Так, і баклажанчик зараз буде.
Сюди, давай. Теж трошки цукру.
Угу. Цікаво, ніколи не бачила, щоб так.
Ну, щоб він не гірчив.
Зазвичай рекомендують замочувати баклажанчик в солі.
Я знаю, знаю, мені не дуже все подобається, він становиться інколи сухий. Цукіні, кабачок.
Кабачочок. Так, таким самим чином, як
Я думаю, що такий самий, як баклажан, да.
да, баклажанчик в себе втягує олійку нормально.
Угу.
А пахне як?
Угу. Баклажанчик пахне чудово. Давай далі цибульку.
Давай.
Так, цукіньки, кабачок жаримо на такому маленькому вогні. Ой, до речі, до них теж додамо трошки цукру.
Так. Давай я тут почищу, бо воно все.
Ще трошки олійки і цибулька.
І цибулька давай.
Цибульку, до цибульки цукор не потрібен, вона також солодка.
Угу. Ох, йо-моє.
А,
<laughs> Просто жесть.
кайф. Він такий однозубчиковий.
Ага. І як його ти чистиш?
Я відрізаю верхівку і дубку. Да, мені треба цього роздавити. І дуже дрібно порізати. Тепер беремо каструльку. Каструльку. Олійку.
Так.
І туди чесничок. Я ще що правильно з досточки все от цією тупою стороною ножа.
Угу. Щоб не топити ножик.
Да, і не зайвий раз не різати досочку. І недовго смажимо, щоб чесничок не пригорів, бо чесничок дуже швидко горить.
Угу.
Так. Хай він готується, поки чистимо томати. Нам від шкірки їх чистити не потрібно. О, єс!
Супер. <laughs>
Це мене теж це бісить робити. Треба тільки буде прибрати е, жопку, так, і ці, як його, оцю тверду частинку.
Жопку. Угу.
І треба буде прибрати ще насіння.
Що не прибирається? А, насіння?
Да.
Серйозно?
Да. Так, чесничок посмажився. До чесничку додаємо овочі.
М-м-м. Аромат кращий.
Закриваємо кришечкою.
Угу.
І тушимо на маленькому вогні хвилин п'ять-десять. Ріжемо ці томати, достаємо насіння, прибираємо дубки.
М-м. Це варево, конечно.
Так, закатаємо рукава.
Ну, аромати просто
Угу.
с ума сойти.
Закриваємо знову кришкою. І ще п'ять-десять хвилин чекаємо на невеликому вогні. Так, тепер нам потрібна зелень. У нас петрушка, чабрець, тархун і базилік.
Угу.
Треба прибрати стебла. Залишаємо тільки листочки.
Добре. Стебло ще якось потім використовуєш?
А, взагалі я роблю з них бульйон.
Ух, овочі наші протушкувались.
М.
Залишилось небагато. Додамо нашу зелень.
Так.
Додамо трошки солі. Так, такий об'єм треба багато.
Ну, зовсім по-іншому розкриваються спеції, коли через кубку перетираєш. Дійсно.
Останній раз перемішуємо. До речі, мені під час тушкування не подобається часто перемішувати овочі, щоб вони не втрачали цілісність свою.
Угу. Да, вони так збереглись зараз. Так.
А, закрою кришечкою.
Це прибираємо. Це що?
Томатний бітер. Це єдиний алкогольний інгредієнт в цьому коктейлі, але там буде мілілітр.
Я перепрошую.
Без, безалкогольний джин.
А, це безалкогольний джин.
Да. Томатна вода, хересний оцет, безалкогольне амаро і верджус. Сік з незрілих а, яблук і винограда.
Угу.
Поїхали.
О.
Лід. Так, наш паприка бітер.
Дуже це незвично так. Так.
Я робив його самостійно, тут дуже багато спецій різних.
Ага, там ти намішав що, наприклад? Давай три.
Паприка, насіння коріандру і різні спеції. Там багато сушених трав.
Так.
Все.
Супер. Моя норма <laughs> на день.
Да. Liquid aminos. Це щось як замінник соєвого соусу.
Угу. Угу.
Хересний оцет. Він буде давати кислинку.
Угу.
Його.
Трошечки.
Да. Бітеру. Так само і верджус теж трошечки. Сироп з рожевого перцю.
Угу. Вот воно, що воно було. Я понюхала.
Воно буде давати трошечки солодкість і гостроту.
Угу.
Безалкогольний джин. Трошечки є яливцевий у нього. І, хі, і хінний смак.
Угу.
Безалкогольний амаро він буде давати гірчинку.
Угу.
І томатна вода. Вона солона та овочева.
Угу. Солодкий смак, і кислий, і солений, і пряний, і умамі.
Він буде більше як він буде більше як умамі загалом на смак.
Угу.
Він не, це не такий коктейль, як ми розуміємо коктейль зазвичай.
Угу.
Це більше схоже на кроваву мері. Віддалено, дуже віддалено. Ну, типу, по суті, що як ми розуміємо коктейлі, що вони бувають такі, як кровава мері, або як, типу, саур.
Угу.
Трошки перемішаємо. В принципі, воно вже все і так в мене було холодне. Сервіруємо наш рататуй. Я не впевнений, що воно буде тримати форму кільця, але спробую.
Ну да, воно таке соковите.
Може, і буде тримати.
Ну, виглядає просто
Угу. Момент істини. Тримайся, тримайся, тримайся. Ну, майже.
майже. Але все одно дуже гарно виглядає.
Да.
Ще ти хочеш додати?
Зелена олія.
Мм.
Базиликова.
Perfect.
Трошечки ресторанного
Вайбу. Ні, ну чого?
є. Да?
Ну все ж таки.
Да.
І останній штрих.
Базилік. Давай.
Да.
Сюди його. Yes.
Вау!
Коктейл.
М.
Наш.
Це йде в комбінації.
Food pairing. Так. Смачного.
Смачного. М. Те, що на, треба. Смак літа. Просто повноцінний смак літа.
Угу.
Свіжий, насичений,
Овочі м'якенькі.
дуже зожний.
Угу. Повинен доповнювати. Ти робиш ковточок, і тобі хочеться більше овочей.
<laughs> Просто во рту просто вибух тільки що був смаків. І це дійсно дуже прикольно поєднується. Просто магія.
Щось, щось я знаю в цьому, в цьому житті.
Звісно, знаєш. Ну, ну дуже прикольно. Це, я думаю, що якась середньостатистична домогосподарка, <laughs> котра приготує ось це.
Угу.
І може, можливо, <laughs> буде намагатися ось це зробити.
Ну, давай, давай так. Давай так.
Давай.
Що ми можемо полегшити? В принципі, це, ну, можна взяти якийсь там, ну, незрілий сік зелених там яблук.
Так.
Можна, типу, знайти.
Угу.
Сироп з перцю. Ну, в принципі, зробити можна. Або просто додати трошечки табаско або якусь щіпку. І звичайний сироп.
Угу.
Безалкогольний джин. Ну, можна замінити на алкогольний джин. Якщо ви не, <laughs> якщо, якщо ви п'єте алкоголь, да.
Як варіант.
Безалкогольне амаро. Теж на алкогольне амаро.
Угу.
Типу, можна замінити. Томатну воду. Зробити дуже просто. Закидаєте насіння цього в сито, воно там собі, ну, водичка. Ну, чи, ну, через кавовий фільтр профільтрувати можна.
І все, ти більше нічого не робиш. Про... Ага. Тільки фільтр і все.
Да, може трошки солі додати, щоб воно швидше давало свій сік томати.
Угу.
Хересний оцет можна замінити на бальзамічний оцет. Це на соєвий соус. Це можна просто не використовувати. В принципі, всі інгредієнти доступні.
Угу. Бомба.
Дякую, Маша.
Дякую тобі.
Чекаю ще в гості.
І дякую буду. Звісно, дуже було цікаво, насичено і змістовно.
Дякую.
Дякую глядачам.